Україна переможе в будь-якому випадку. Але сьогодні наше звернення до того, що до всіх міжнародних інстанцій, до всіх, хто нас побачить, почує, до всіх визнати вибори російського диктатора недійсними в зв'язку з тим, що він втягнув ці вибори Україну і голосування на її території, змусив, скажімо, українців голосувати за нього. Він не мав це право, точно так, як і не мав право це робити в Криму, тоді, коли Турчинов і команда йому це дозволили, коли, скажімо, передували підписання там Харківські угоди Януковича, де воєнні бази були в Криму. Тут, вибачте, я не знаю, може є якісь таємні угоди з Путіним, про які ми не знаємо, що він має право проводити тут голосування і проводити вибори на території України. Якщо є, то покажіть, а якщо нема, захистіть Україну. І визнайте ці вибори недійсними. Як можна таке робити? Якщо це пропустити і зробити вигляд, що все, то, що виходить Росія, всі вороги України, чи як? Якщо за диктатора проголосувало 87% росіян, то виходить Росія вбивці, і вони хочуть вбивати українців за те, щоб загарбати наші землі. То де це таке видано і де це чувано таке? То знову ж таки, якщо 11 вересня, вибачте, трапилася трагедія в Америці, яку ми всі знаємо, то що підняли? Підняли шум, підняли і зупинили всі ці посягання, тільки думки зупинили. А в нас сьогодні вбито стільки людей. Кожен день матері хоронять своїх рідних, близьких, своїх дітей. І ми ще раз звертаємося вже не в Укрінформ, бо кажуть, що всі проросійські наші агенції, що наш же Коломойський приватизував родину мать і Укрінформ вже також там вже не вийдеш туди, там вже олігархи зверху затопили і вже там нема доступних агенцій ніяких. Мало того, «Голос України», єдину газету вже з 1 квітня урядову переводять тільки на електронний вигляд. Вот. Значить, відключать інтернет, сфабрикують, що хочуть, потім напишуть, що хочуть, признають, не признають. Ми ж знаємо, як електронні документи можна через сервера удаляти. Ми ж вже в курсі, вже була в нас Революція Гідності, і вже ФСБ охороняло наші сервери і так далі, і так далі. Тому, знову ж таки, якщо дійсно Америка є демократична країна, А ми щось я особисто починаю в цьому сумніватися. Того ж самий Байден, він міг своїм розчерком пера, він є така повноваження президента Америки надіслати нам зброю. А вони торгуються і розказують, що це Трамп не дає зброю, хоча Трамп ніхто сьогодні, і як він може не давати зброю, і ведуть такі маніпуляції. Тому, знову ж таки, звернення до Америки, до Франції, до Великої Британії, вот, і до всіх країн, цивілізованих демократичних країн. Вимагаємо вибори Путіна визнати недійсними. Хоча б в частині тих виборів, які відбулися на Україні і де сьогодні захоплені і окуповані території. Вот. І ще питання, як можна, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за воєнні злочини. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на міністра Збройних сил України російського і на командуючого. Це знає весь цивілізований світ. То як можна терориста, злочинця, навіть якщо хорошо, не ратифікований Римський статут в Україні до цієї пори Верховною Радою, питання чому? А не ратифікований він, вони не є членами Росія, то зрозуміло. Але, вибачте, 141 країна є членами Римського статуту і ратифікований, і признають Міжнародний кримінальний суд. То як які двойні стандарти? Признавати, що він воєнний злочинець, і підтримувати Міжнародний кримінальний суд з одної сторони, а з другої сторони визнавати вибори злочинця, терориста дійсними і вітати і мати з ним справи. Як це, куди ми, до якого ми докотилися, світ, до чого докотився світ? І хто буде за це відповідати? Хто буде відповідати за вбивства української нації? Він, Путін, цей козел, він сказав, що він за те, щоб російська нація була і все інше. Але за рахунок вбивства української нації, вибачте, захищати, ну, я не знаю, що там захищати, загарбувати інші країни і мають споглядати, дадуть НАТО, не дадуть НАТО нам війська. Люди, схаменіться, схаменіться і захистіть вбивства.
Скільки, може, ще треба, щоб до останнього українця нашу всю молоду еліту нашу, молодих чоловіків винищують на фронті. Звісно, нам потрібна зараз зброя, але насамперед нам потрібно арештувати злочинця Путіна, визнати його
Бандит.
нелегітимним президентом Росії в зв'язку з тим, що він захопив частину України і провів там вибори. Таким чином, це є попрання всіх міжнародних угод, всіх законів і будь-якої демократії.
До Валентини Володимирівни, що вона звернулася і сказала такі речі, які сьогодні повинен почути весь світ. Тому що весь світ на сьогоднішній день живе, в них якась така інтересна позиція до цього всього, що вони тут дають, там не дають, там говорять, там не говорять. І ті речі, які робить на сьогоднішній день Путін, вони не признають. Але патріотів у нас по відношенню до Путіна дуже багато, які б хотіли бачити Путіна не там в Москві, а десь в тюрмі, щоб він не робив нам великих злочинів. І я теж підтримую її і звертаюсь також до всіх світових інституцій не признавати дані вибори Путіна на нашій території. Дякую вам. Може, ще щось Валентина Володимирівна добавить, але я бачу, що вона дуже багато сказала. Я вибирав, щоб вклинити що-небудь сказати таке, що вона ще не сказала, але не знайшов таких речей, що ви не сказали, і щоб мені було додати для того, щоб звернення наше дійшло до тих людей, які знаходяться за кордоном, і вони щось говорили, що нас підтримують у всьому. Але, як бачите, на сьогоднішній день Україна сама відбивається і сама знаходить всі сили свої у тому, щоб зробити її незалежною. А це дуже багато втрат у нас, якщо ми будемо робити самі без допомоги з-за кордону. А за кордон трошки мовчить і, так би мовити, або домовляється з Путіним, або вичікує тої позиції і тих речей, які їм вигідні. Я не думаю, що Англія і США спокійно дивляться на ті підписані договори, які були у нас підписані по поводу відмови від атомної зброї Україною. Я думаю, у них повинно пробудитися те чувство міри і відповідальності. Якщо ти щось сказав, щось підписав, то людина повинна відповідати. І я думаю, що треба, щоб і цих людей, хто брав підпис, хто брав участь у підписах даних документів, потрібно розглядати як зрадники своїх намірів і своїх планів і своїх дій. І ще раз хочу вам подякувати, Валентина Володимирівна, за те, що ви Постійно працюєте над тим, щоб в Україну повернути мир. І збираєте кругом себе хороших людей, відсіваєте тих, які на сьогоднішній день прийшов, а завтра вже потім якусь міняє свою думку. Але я думаю, якщо я прийшов і в цьому напрямку я працюю, я повинен до кінця працювати в цьому напрямку і вести за собою тих людей, які мене підтримують, які мені довіряють. І хочу вам сказати, що я думаю, що така команда, як ми, ну, можливо, ми все не зробимо, але зробимо багато для того, щоб в Україні приблизити цю перемогу, над якою ми кожен день працюємо і вишукуємо ті резерви, щоб знайти ту зброю тих людей, які борються за нашу незалежність. І ще раз, і ще раз, і ще раз звертаюся до всіх світових інституцій, що вони повинні ці дані вибори признати недійсними. Дуже дякую вам, і хай наші слова дойдуть до тих вух, які там сидять за кордоном.
І як підказка, да, і як підказка, якщо вибори визнати в Україні недійсними, то вони будуть недійсними і в Росії, тому що вибори не можуть бути десь дійсними, десь недійсними. Тому, не дивлячись на те, що російська так звана опозиція, так звана, бо я дуже багато знаю таких опозиціонерів, наприклад, як в 2014 році Ольга Курносова, яка тут на Майдані рисувалась, зараз вона в Парижі сидить. І ця опозиція, вона, ну як би сказати, з одної сторони, вибачте за слово, гавкає на Путіна, що він такий, не сякий, а з другої сторони вона рішає свої особисті корисливі якісь питання особистого характеру. У нас тут люди в Центральній Раді збираються і однодумці, і ми йдемо до кінця, захищаючи, ми створили громадсько-політичне об'єднання за самостійну українську державу України. Ми не є членами жодних політичних партій. Більш того, ведемо розслідування про діяльність політичних партій, релігійних організацій на території України, кому вони служили і до чого вони привели. І саме за Зеленського президента Путін прийняв рішення напасти на Україну. І саме за його президентства, вибачте, Байден наобіцяв нам все, будете мати все, що хочете, а зараз перекупив його Китай. Це слів Майкла Вілсона, це американець, який веде зі мною програму про вибори в Америці. Я покладаюсь на його слова. Вони ведуть підковерну собі свою
Гру, да.
політику, ведуть саме мирове правительство, як він каже, керує цим всім, і вони дозволяють Путіну бути злочинцем. Путіну злочинцем дозволяє бути насамперед Америка.
Воєнні дії на території України, повномасштабне вторгнення, порушення всіх кордонів, проведення виборів, порушення всіх міжнародних контрактів, законів, не працює Римський статут, не працює міжнародне право. Про яку демократію і про яке верховенство законів, який показує приклад нам сьогодні Америка. Я вже мовчу за Макрона, що він там щось пробує ну, сказати, хоча він восьмий по рахунку надає нам допомогу там зброєю, а веде таку лідерство, що треба ввести війська. А війська треба було давно ввести, і Україну в НАТО ввести треба було давно. А як це зробити? Ну, якщо дозволили Путіну захопити половину України, і це вважається законно, чи як це, я не розумію, що він оголосив вибори, а в НАТО, видите ли, нас не можна, бо буде попрані закони. То яким чином вони ще мають бути попрані? Якщо Радбез ООН прийняв рішення, щоб вийшов Путін з території України, а воно не виконується, бо в ООН сидить Путін і сидять його ставленики, то про які міжнародні закони, угоди, права, про які гарантії прав і свобод, про яку свободу слова і про яку демократію сьогодні світ висить на волоску? Нам бояться Третьої світової війни. Ну давайте вб'ємо всіх українців, потім перейдемо на Прибалтику, Путін буде вбивати. Ну таким чином зменшиться населення землі, легше буде нагодувати, ковід не допоміг, давайте будемо вбивати. І казати, що давайте нам зброю, а ми будемо тут воювати, це теж, да, треба зброя, треба захищатися. Без патронів ми, як Путін каже, переговори, в них нема патронів, це не значить, що я буду вести переговори. Тобто, чим більше не буду давати зброї, тим більше вб'ють українців і, ну, як це, як це, як це, мене немає слів, немає відповіді на ці всі питання. Хто відповість? Бог дав життя людині, тільки Бог має право віддавати. А руки сьогодні лідерів світових країн, президентів, всіх в крові, на них кров українців. Тому що чуть-чуть, вибачте, як нас кажуть в Україні, чуть-чуть беременним бути не можна. Ти або народжуєш дитину, або ти Цього не робиш, а чуть-чуть нічого не буває. Тому або ви берете відповідальність і злочинця садите за грати, якими способами, ну, не мені казати, або ви знову ж таки бездієте, і історія вам цього не пробачить. Не пробачить вам ні історія, ні Бог, ні люди того, що відбувається в Україні, не пробачать. Оборонятися треба, звісно, робити армію свою треба, укріпляти кордони треба, але треба припинити криваву бойню, яка відбувається на території України. Це номер один. На яких умовах? На яких умовах? На умовах тих, яких ми проголосували за свою самостійну українську державу України в 1991 році. Ми визнали нас всі країни, так будьте добрі, або скажіть, що нас немає офіційно, скажіть, що ви Путіну продали нас. Признайте це, скажіть, немає України, її забрав Путін, це вже Росія. Визнайте це, або, будь ласка, захистіть українську націю і не робіть того, що ви вже зробили. Ще поки не пізно, нас вбито, мільйони розбіглися, мільйони загубили свої домівки, мільйони поранених, скалічених людей. А от, і вся Україна сьогодні, вибачте, ну, скажімо, шокована, навіть не самими діями Путіна, а шокована діями президентів іноземних держав. Які ви лідери, якщо ви не можете зупинити одного бандита? От про що я кажу. Я звичайна проста жінка, українка. І ще раз звертаюся, будьте лідерами, станьте і захистіть українську націю, захистіть український народ. Ми ще живі і ми хочемо жити. Ми не хочемо називатись Московською областю. Ми суверенна в центрі Європи самостійна українська держава України. Тому, я думаю, я сказала все. Одна надія, кажу, сумасшедший Трамп. Одна надія в мене особисто, що прийде сумасшедший Трамп і як лідер великої, скажімо, американської демократії, яку завжди рахували, що якщо російський народ підтримує свого узурпатора, свого ката, свого Гітлера, свого нацика, як він каже, люди, вбивцю, терориста, то надію, що американський весь народ підтримає Байдена, демократа, хоч він республіканець, от я маю на увазі, що не помре та демократія, яку грають демократи. Вони грають цю гру, інакше хто б видвигав би на другий термін зараз Байдена, який не може вийти в які двері, не знає, що сказати, хтось же за ним стоїть і хтось же ж його двигає. Тому розраховувати на Байдена, ми вже бачили, що при ньому були, і де наші патрони, і де ж не наша Авдіївка. Ми не маємо права. Тому ще раз звертаємось до світової спільноти. Врятуйте, спасіть Україну. Припиніть кроваву бойню до останнього українського чоловіка. Все.
Дякуємо всім.